Закришене поле білим сніжком, травичка суха до земельки припала, калина виблискує бурштиновим соком, чаклунка зима нерішуче раптово гуляла. Тоненький кришталь береги покриває, у річці вода сповільнює свій біг, на зиму вона до весни засинає і тихо тече серед криг. Очерет вже тихо не шумить, сухо шелестить, коли вітер обтрушує іній, хмари посунули ближче землі, обрій свинцевий, не синій. Сонячний промінь ляже на сніг, він діамантовий стане. Недарма його першим зовуть, ледь сонце пригріє, розтане. Та скоро зима побілить природу, одіне в білі сутани. Замети підніме вище лап ялинкових, і мороз враз владикою стане. Птахів вже не чути багатоголосся, лишились ті, хто не покинув країну. Ми допоможем, вони виживуть з нами. Їм холодну полегшимо днину. Кому мороз, кому снігу багато, всі заховались до хату тепло, тільки веселі радіють малята, морозно, сніжно, а їм все одно. Скоро прийде весна, тепле літо, холод відступить, настане жара, і відігріються, і накупаються в теплий сезон наша вся дітвора.